Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Це відеоогляд інтенсиву в записі по штучному інтелекту та інших нейромережах. І основна мета цього інтенсиву була показати, продемонструвати вчителям, як класно, ефективно можна використати нейромережі для своєї роботи, для блогінгу, для підготовки до уроків, для організації взагалі своєї діяльності, педагогічної також. Отож, які нейромережі тут розглядались? Ну, звичайно ж, чат GPT. І ви знаєте, можна багато говорити про чат GPT, але якщо ви чітко розумієте, як писати промпти, що в них потрібно вказати, ви отримаєте в рази ефективніший класний результат. І тому я підготувала для всіх своїх колег ось такі класні промпти на всі випадки, які можуть бути в педагога. Ось тут із вказанням ролей, вказанням виходу результату, який повинен бути, з вказанням додаткових матеріалів і взагалі з додатковою інформацією до промптів. Ось так виглядає цей документ. Аналогічно є такий самий документ для вчителів-блогерів, де їм просто потрібно вказати свої ніші або цільову аудиторію. Ось так. Дуже класна така документ, в якому все-все-все структуровано і зібрано, і головне, структуровано максимально. Отож, ви одразу дивитесь відео, ось переглядаєте його, зараз я вимкну, переглядаєте відео і ось тут пишете свої інсайти. Наприклад, мені сподобалась ось така тема, я повторюю там ось таке. І ви одразу ставите собі ось мишку, вказівничок і одразу пишете. Аналогічно ви переходите далі. Тут же в нас іде автоматизація процесів для блогу. І ось якраз тут я дуже багато розповідаю про Canva, як користуватись, який штучний інтелект є в Canva і як його можна класно використати. Що не може зробити штучний інтелект, що може зробити штучний інтелект. І не тільки штучний інтелект – це чат GPT, а й багато інших нейромереж, які можна використовувати. І в цьому відео ми одразу за допомогою штучного інтелекту робимо цілий величезний контент-план з розділами. Тож обов'язково подивіться. Далі, Bard і Perplexity. Куди ж піти без цих мовних систем нейромереж? Так, вони класні, наприклад, Perplexity вказує ще джерело і можна ділитися. Дуже класно показує інформацію. Language Tools, я вже про нього говорила, це показник максимально класний. Тобто це перевірка вашої пунктуації, стилістики, грамотності письмового тексту. Дуже класне розширення. AI Assistant. В першій частинці ми працювали із мовними моделями. Далі ми переходимо до презентацій, які можна створити за допомогою нейромереж. І тут ми розглядаємо нейромережу Gamma Up, показуємо всі її можливості. До речі, ви бачите, ось тут внизу є покликання, це покликання для використання. Тобто тут є навіть промпти. Далі ChatGPT for Presentations, Tom. І взагалі в Canva також є дуже класна можливість і генерації презентацій, і генерації зображень. Ось тут у нас йде вже генерація зображень. Ось. Переходимо на третю сторіночку. І ось тут у нас додаткові нейромережі, які можуть бути корисні педагогу або блогеру. Ось таким чином. Тут є навіть робота зі звуком, робота із відео, робота із зображеннями також. Ось. Традиційно до кожного конспекту у мене є подаруночки, ось так вони виглядають, та інформація про автора. Коли ви отримаєте цей інтерактивний конспект, можна його порівняти з веб-сторіночкою. Вам потрібно його натиснути три крапочки та зберегти в свою бібліотеку, натиснути «Дублювати». Та дуже рекомендую вам зберегти його в закладочки. Ось так. Всі деталі щодо придбання інтерактивного конспекту в коментарях до відео. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите вподобаєчку та напишете кілька слів коментарів. Дякую, що додивились відео до кінця. Будьте максимально ефективними, продуктивними педагогами та блогерами. Гарного вам дня, до побачення!